Побєда шпигувала на Житомирщині. сорокачотирирічна мешканка села Дідківці вирішила співпрацювати з ворогом. Тепер співпрацюватиме з пенітенціарною системою України. Безробітну жінку, матір трьох дітей, законтрактував російський військовослужбовець. Її проросійські погляди були відомі односельцям, не схвалювали. Та от у мутній воді російської соцмережі ВКонтакті ці вподобання розгледіли вербувальники російської розвідки. Запропонували попрацювати. Жінка спочатку ніби вагалась, але потім погодилась шпигувати. Для конспірації домогосподарка з Житомирщини отримала позивний «Побєда». І вже з квітня цього року жінка почала збирати інформацію про розташування та переміщення підрозділів Збройних сил України, чисельність особового складу, розташування блокпостів, їх джі пі ес-координати і навіть рух гелікоптерів над селами. Шпигувала протягом кількох місяців, з квітня по червень, а потім потрапила на гачок українських правоохоронців. На тепер задокументовано понад десять фактів передачі інформації російському куратору. Під час обшуку у помешканні засудженої вилучили докази її діяльності. На суді свою вину обвинувачувана визнала та наголошувала, що виконувала усі завдання безкоштовно. Врешті Побєді інкримінували зраду. За публічного обвинувачення прокурорів Житомирської обласної прокуратури мешканку Дідківців засуджено до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна за державну зраду. Закон наближає перемогу.